Так, і продовжуємо говорити і про Одесу, а також поговоримо про проект бюджету 2025 року. Ми про це неодноразово говорили. Сьогодні Комітет Верховної Ради схвалив до другого читання. До нас вмикається народний депутат України Олексій Гончаренко. Пане Олексію, слава Україні! Так, я не чую. Не чую гостя.
Я вас чую.
Так. Так. Пане Олексію, насамперед бачили ваше відео з Одеси. Ви були в момент удару. Розкажіть, ну, як це все відбувалося і що ви побачили, які руйнування?
Я живу неподалік, дуже близько до місця, де впала російська ракета сьогодні. І почув вибух цей, звичайно, туди побіжав, направився, був там через, я не знаю, 5, 7, 8 хвилин після того, як це сталося. Ну, це жах. Це жах. І люди, кров, поранені, пожежа, вогонь. Ну, жахлива, жахлива картина, дуже боляче. І не знаю, що ще додати. Я думаю, що, на жаль, всі розуміють мене, тому що, на жаль, через це проходить багато міст України. Але Одесі останніх пару днів особливо важко. В нас нема світла, в нас нема води, в нас нема опалення, в нас проблеми з мобільним зв'язком на вулицях, тому що після цієї російської атаки по енергоінфраструктурі найбільш постраждалим регіоном знов-таки стала Одеса. Ну, а тепер сьогоднішня трагедія жахлива. І про це складно говорити, тому що це дуже боляче.
Так, вам як парламентарю дуже доречно буде теж звертатися до наших лідерів, які дуже хочуть спілкування із Путіном. От його реакція на спілкування і на те, що йому телефонують, наче наші союзники. Але тепер давайте поговоримо про проект бюджету. Ми з вами говорили, і минулого тижня ми говорили про те, що місцеві громади оголосили хрестовий похід на уряд щодо того, що забирають реверсну дотацію і 64% із ПДФО забирають. Так що ухвалив бюджет, тому що ви написали, що ви за цей проект не голосували на комітеті.
Я був єдиним народним депутатом, який проголосував проти цього проекту бюджету, але він затверджений був, як завжди. Я також сьогодні ставив на голосування, саме я ставив на голосування питання про те, щоб не забирали реверсну цю дотацію.
в громад. І, на жаль, це рішення не пройшло. Да і взагалі, дивіться, в цьому бюджеті не знайшлось коштів на підвищення зарплат військовим, не знайшлось коштів на підвищення дитячих виплат, не знайшлось коштів на підвищення там іншим категоріям, соціальним і так далі, пенсіонерам. Знайшлись кошти на підвищення керівництва Рахункової палати, знайшлись кошти на підвищення прокурорам, бебам, шмебам, на національний телемарафон, на якийсь нікому не потрібний ідіотський кешбек, на багато іншої дурні. Ну, це такий бюджет. Сьогодні він був проголосований бюджетним комітетом. На цьому тижні, я так розумію, буде остаточно затверджений парламентом України. Ганебна абсолютна історія. І ганебно те, що, повторюсь, на весь бюджетний комітет один голос проти. Один. Ну, все.
Ви написали, що <clears throat> ваша поправка була, що витрати з ремонту доріг віддати на армію. А які зараз можуть бути витрати на дороги і про які суми йдеться?
Йдеться про суми, я вам скажу, майже 40 мільярдів гривень, які розбиті так, 12 мільярдів гривень біля, це ремонт доріг. Дивіться, певний ремонт доріг дійсно, ну, потрібен. Є дороги, які потрібні тим самим нашим військовим для евакуації наших поранених. Є певні місця, де ці дороги, ну, конче необхідні навіть з військової точки зору. Але в бюджеті також знайшлось 24 мільярда гривень на виплату боргів Укравтодору. Тобто за всі ті дороги, які будували бозна де, бозна як, і тепер ми будемо віддавати. Я розумію, борги треба віддавати.
А це за які, я перепрошую, це за які роки, за який це термін борги ці наросли?
Ну, це всі, це ті борги, які накопичив Укравтодор. Там і буде, думаю, там буде і 22-й, і 23-й, може там і 21-й є. Я не знаю, які там точно роки, але це для мене не має жодного значення, які там роки. Тому що я вважаю, що може це потерпіти. Ми сьогодні винні всьому світу, ми беремо в борг усього світу. Ну нічого, ну що а що робити? А тут я би, ну раз, а по-друге, я би трішки б розібрався з цими боргами. А кому що, а скільки там відкату, а скільки там реально побудовано, перед тим, як взяти і віддати 24 мільярди гривень. Ну, щоб ми розуміли, 24 мільярди гривень – це колосальна цифра. Колосальна цифра. І минулого року в Україні народилось 170 тисяч дітей. До речі, 90-го року 1 мільйон. Щоб ми розуміли глибину демографічної катастрофи, в якій ми знаходимося. Це не яма, це катастрофа. Мільйони 170 тисяч.
Хто буде в нашій країні через 20-30 років? Хто буде її захищати, хто буде її будувати, чи буде вона взагалі? Безвідносно до того, як завершаться зараз бойові дії. Тобто це ключове питання не просто гуманітарне, це не просто соціальна підтримка, це нацбезпека. Це просто національна безпека. Значить, за 24 мільярди, давайте з вами зараз швидко порахуємо. 24 мільярди розділити на 170 тисяч, 24 мільйони, значить, візьмемо навіть хай там ті ж 17, 170, ну це можна було би тисячі гривень дати на народження дитини. Тим батькам, які в тих умовах, під ракетами, під усім народжують, виховують дітей, живуть в Україні. Ні, замість цього давайте ми... І це, може, призвело би до того, що в цьому році, може б, народилися б якісь люди би якось більш впевнено подивились в майбутнє, знаючи, що їм буде підтримка від держави, і народили би цих дітей. Ні, давайте замість цього віддамо 24 мільярди гривень якимось ділкам, які там, значить, їм ти повинен Укравтодор, і все.
Це страшна, це, знаєте, це страшна мотивація, ну, в лапках, мотивація для того, щоб народжувати дитину, коли ти дивишся там незрозумілі кошти, які на ремонти доріг віддають борги за попередні роки.
Оце...
Ну, вже хоча б не піднімали питання підняття зарплат прокурорам, вже все зняли, заспокоїлися.
Ну, дивіться, того радикального підняття зарплат прокурорам так, але все одно ж збільшені видатки на Офіс генпрокурора. Врешті-решт, куди вони підуть? Ну, в мене питання. А що з їхніми цими пенсіями, як ми виявили, що в нас там купа інвалідів? Моральних, в першу чергу, я так розумію. Що з ними? Які там прогнози? Тому, ну, це треба, звичайно, слідкувати за цими руками і бити по цим рукам. Але, ну, от такі рішення сьогодні знову приймалися. А повторюся, цей кешбек. Ладно, окей, там ще борги, там цей. А це взагалі що? Це чому? Нащо це? Хтось розуміє сенс цієї програми «Національний кешбек»? Нащо ми маємо мільярди на це віддавати? Тобто ми однією рукою нищимо бізнес, нищимо, ну, влада нищить його через БЕБи, податкову, через безкінечні штрафи, через підняття податків. Іншою рукою говоримо, а комусь ми дамо гроші. Тільки я так розумію, що нищити будуть весь бізнес, а гроші дадуть наближеному. Ну, совість якусь треба мати.
Ну, виглядає якось так. Дивіться, Зеленський сьогодні сказав, що буде так, план, черговий план, як це він називається? Ну, якщо він буде представляти план, то, напевно, і це і треба враховувати. Реакція суспільства, ну, не підняття заробітних плат, пенсій, прожиткового мінімуму, зарплати вчителям. Ця, вибачте, ганебна тисяча за незрозуміло, як це буде розподілятися і чому всім вчителям по тисячі при різних категоріях і різному навантаженні?
А чому нічого дошкільній, а дошкільній освіті, а професійно-технічній?
Це теж якось незрозуміло.
Це не вчителі, це не педагоги, вища освіта. Ну це просто ідіотизм.
Так от,
От давайте вчителям, так вчителям треба, але ж треба робити це по-людськи, через оклад, через надбавки, через відповідні виплати, через тарифну сітку, з повагою до людей, а не на тобі.
через тарифну сітку, та як це так.
Так подождіть, будь ласка, давайте про цю тисячу два слова. Значить, давайте зарплата вчителя візьмемо, ну там різні зарплати, але, на жаль, вони дуже низькі. Але візьмемо, давайте так, щоб більш-менш прийнятну зарплату там, в 14 тисяч гривень. Це ще далеко не в усіх вчителів, є люди і 8, і 9 отримують. Давайте візьмемо 14 тисяч гривень. Так однією рукою влада не прийняла закон про підвищення військового збору з усіх 5%. Він, правда, не підписаний поки президентом, але сьогодні міністр фінансів сказав, що він впевнений, що підпише, бо вони гроші від цього підвищення податків вже заклали в державний бюджет. Тобто, коли приймуть державний бюджет, це буде означати, що хоч закону ще немає, і президент не підписав, це взагалі унікальний випадок. Але бюджет вже розраховує на ці кошти. Хоча це ні не закон і не рішення. Так давайте візьмемо, якщо це буде введено в дію, а все до того йде, 14 тисяч гривень зарплата вчителя, візьмемо, наприклад, 5% будуть брати військового збору. Це означає 700 гривень. 700. Тобто 700 гривень щомісячно будуть забирати вчителя. І типу 1000 дадуть цю подачку. Так що ви дали? Де, що реально дано? 300 гривень? А іншим? А дошкільній освіті? А лікарю? А, я не знаю, енергетику? А всім іншим? Їм же ніхто нічого, там навіть і подачки ніякої немає. Так, а що, так, а ви, ну це ж просто якесь, я не знаю, чи треба людей за кого рахувати, ну що люди взагалі не вміють рахувати, чи не можуть просто скласти 1 плюс 1. Ну це ж, ну от я банально,
Це питання завжди ми задаємо собі і з нашими гостями, і наші глядачі, що вони мають людей за дурнів. План внутрішньої стійкості України – це точно не про прийнятий бюджет, тому що зараз реально місцеві громади будуть просто пищати, тому що лишається профтехосвіта, дошкільна освіта, енергоносії, комунальний транспорт, комунальні послуги, допомога військовим на місцях, їхнім родинам, родинам загиблих військових, це все на плечі місцевих бюджетів. Ну і на завершення телемарафон. Телемарафон, ну, збільшили фінансування в бюджеті.
здається, залишила як минулого року. Хоча навіть вже Єврокомісія говорить, зупиніть це. Ну зупиніть це просто. Ну це вже, це видно всім. Це видно всім. Ну, да. А завтра там буде Зеленський презентувати черговий план.
Утримуюсь від коментарів.
Так, а нам, як завжди, нам завжди дуже цікаво спостерігати за роботою парламенту, але ми не маємо такої можливості, так? Тому що
Вам даю таку можливість, на моїх соцмережах ви можете дивитись на це.
так.
До речі, Єврокомісія і це оцінила і сказала, що але завдяки деяким народним депутатам можна побачити онлайн-трансляцію Верховної Ради. А враховуючи, що я один, хто її веде, то це деякі, це я. І виходить, що навіть Єврокомісія, щоб побачити пряму Верховну Раду українську, має сидіти в моєму Тіктоці і Ютубі. До чого ми дожили, я не знаю.
Тож очікуємо на цьому тижні прийняття головного фінансового бюджету. Я не знаю, як буде реагувати. Ми будемо активно спілкуватися, бо і спілкувалися з нашими міськими головами. Невтішна, звичайно, інформація. Ви і ваша фракція голосувати не будуть.
Ну, я поки можу казати за себе, фракція буде в нас завтра. Ну, я впевнений, що фракція голосувати не буде. Формально ми це приймемо рішення завтра, але за таке голосувати не можна.
А ми будемо уважно стежити за прийняттям головного фінансового документу і не знаємо, як ми всі будемо жити з підвищеними податками, не підвищеними прожитковим мінімумом і зарплатами, зате підвищеними зарплатами прокурорів і пенсії суддям. Олексій, дуже дякую.
Рахункової палати.
Дякую вам. Тихого, спокійного вечора.
Дякую.
Бережіть себе. Слава Україні!
Дай Бог, да. Всім бажаю цього. Героям слава.
Так. Народний депутат України Олексій Гончаренко, він сьогодні був в Одесі, там, де був приліт, а також ми поговорили про бюджет, який сьогодні ухвалив до другого читання бюджетний комітет Верховної Ради.